Коли мова заходить про горіхи, один з найулюбленіших – це фундук або лісовий горіх. Його використовують у випічці, пастах і десертах в поєднанні з шоколадом, цей маслянистий смак просто неперевершений. І знаєте що? Ви, так, саме ви, можете виростити власне дерево фундука прямо у себе вдома. У цій статті ми розглянемо три види роду Коурилес: Коурилес американе, Си евелане та Си мексиме. Хоча існує багато сортів фундука, саме ці три найбільш поширені в Північній Америці. Знаючи, як доглядати за цими деревами, ви зможете отримувати рясні врожаї смачних горіхів. Хоча вирощування цих горіхових дерев у контейнерах не найкращий варіант, ті, у кого є місце, можуть посадити їх на ділянці з достатньою відстанню між ними. Це означає, що навіть люди з ділянкою розміром 6 на 6 метрів можуть виростити відразу кілька дерев. А враховуючи необхідність перехресного запилення, це навіть рекомендується. Отже, давайте розберемося, як виростити фундук в домашніх умовах. Огляд. Тип рослини – горіхове дерево. Родина – березові, Бетюлейсі. Рід – Коурилес. Види – Коурилес американе, Си евелане, Си мексиме. Рідний регіон – центральна та східна частина США, Си американе, Західна Азія та Європа, Си евелане, Південно-Західна Азія та Південно-Східна Європа, Си мексиме. Освітлення – повне сонце або півтінь. Висота – до 6 метрів. Полив – регулярний. Шкідники та хвороби – горіховий черв'як, довгоносик, білки, тетерева, коренева гниль, східний опік фундука, бактеріальний опік, бактеріальний рак, мозаїчний вірус фундука. Догляд – середній. Тип ґрунту – добре дренований, слаболужний. Зона морозостійкості – 4-9. Що таке дерево фундука? Ми зосередимося на трьох видах – американе, евелане і мексиме. Їх зазвичай називають американський фундук, звичайний фундук і ліщина велика відповідно. Рідний регіон. В цілому, ліщина відноситься до сімейства березових і виростає в північній півкулі. Коурилес американе родом із центральної та східної частини США, Сі евелане із Західної Азії та Європи, а Сі мексиме з Південно-Західної Азії та Південно-Східної Європи. Залишки фундука знаходили в археологічних розкопках кам'яного віку від Північної Європи до Китаю.
Вважається, що дерево поширилося по всьому світу під час льодовикового періоду. Європейський фундук потрапив до Північної Америки в 19 столітті під час садівничого буму і став важливою культурою для виробництва горіхів. Але не можна не згадати, що Туреччина – світовий лідер з виробництва фундука, на неї припадає 60-70 світового врожаю. Характеристика. Фундук – це листопадний чагарник з декількома стовбурами, що досягає висоти до 4,5 метрів і розростається на 1, 5, 3 метри. Ліщина велика, Сіє мексиме, може виростати до 9 метрів. Якщо у вас мало місця, краще вибрати Курилес американе або Курилес евелане. Листя у цих чагарників зелені, округлі, з зубчастими краями, шириною 2, 5, 7, 5 см і довжиною 5-10 см. У ліщини великої листя пурпурні. Квіти з'являються ранньою весною, жовті чоловічі сережки або крихітні червоні жіночі квіти. Перехресне запилення між чоловічими та жіночими квітками збільшує врожайність. Більшість сортів самозапильні. Горіхи формуються протягом 40 днів після запилення і дозрівають на початку осені. Коріння у цих дерев довгі, стрижневі. Сорт. Садівникам у США краще уникати вирощування сипевелане, європейського фундука, через високий вплив східного опіку. Тим, у кого мало місця, варто вибрати американський фундук замість ліщини великої. Перший урожай з'являється тільки через 5 років після посадки, а повний урожай – через 9 років, коли з одного дерева можна зібрати до 11 кілограмів горіхів. Використання. Деревина фундука відмінно підходить для виготовлення парканів, меблів і шпалер. Масло використовують в косметиці, а гілки – як корм для тварин. Це чудове джерело пилку для бджіл ранньою весною. Крім того, дерево служить домом для лишайників і грибів, які живуть з ним в симбіозі. Посадка. Посадіть горіхове дерево в кінці зими, поки воно ще знаходиться в стані спокою. Пам'ятайте, що посадка лише одного дерева може зменшити врожайність. Літня спека може пошкодити коріння. Виберіть місце з відстанню між деревами 4, 5, 6 метрів, для ліщини великої краще більше. Фундуку потрібно сонячне місце з добре дренованим ґрунтом. Викопайте яму глибиною з кореневою кулькою і вдвічі ширшою. Добре зволожите коріння перед посадкою. Помістіть дерево в яму так, щоб верхня частина кореневої кульки була на рівні землі. Засипте яму ґрунтом, утрамбовуючи її, щоб видалити повітряні кишені.
Додайте 7,5 літрів води, коли яма заповнена на 75%. Потім засипте решту ґрунту, створивши невеликий горбок біля основи стовбура. Це покращить дренаж. Як вирощувати? З хорошою основою для вашої рослини вам не доведеться докладати багато зусиль, щоб отримати урожай. Давайте розберемо основні принципи догляду. Освітлення. Фундуку потрібно щонайменше 4 години прямого сонця на день. У жарких регіонах півтінь допоможе захистити дерево від перегріву. Як і будь-які плодові дерева, світло повинно проникати в центр крони, тому щорічна обрізка важлива. Полив. Поливайте фундук вранці, використовуючи 3,5 літра води кожні кілька тижнів. Найкраще підійде крапельний полив або шланг-сочалка. У період плодоношення збільште полив до одного разу на 2 тижні. Якщо часто йдуть дощі, додатковий полив не потрібен. Американський фундук посухостійкий. Ґрунт. Фундук може рости навіть на бідному ґрунті, але найкраще плодоносить на хорошому ґрунті. У дуже бідних ґрунтах додайте компост. Ідеальний pH від 5,5 до 7,5. Добриво. Американський фундук не потребує добрив, але на другий рік можна внести медленно действуюче азотне добриво для поліпшення росту листя. Використовуйте добриво з формулою НПК 4-3-0. Температура. Європейський фундук краще підходить для холодних регіонів, зони 4-8, а американський переносить більш теплий клімат, до зони 9. Ліщина велика добре росте у всіх цих зонах. Ідеальна температура взимку – 10 градусів Цельсія, влітку – 29 градусів Цельсія. У сильну спеку або мороз дерево може скинути квіти. Мульча і укриття допоможуть захистити коріння в холод, а тінь і полив – в спеку. Обрізка. Регулярно обрізайте, щоб стимулювати зростання. Видаляйте пагони біля основи. У комерційному вирощуванні фундук обрізають взимку для кращого розгалуження. Жіночі квіти, які дають горіхи, формуються на торішніх гілках, тому не видаляйте їх. Чоловічі сережки ростуть на нових пагонах. Видаляйте перехрещуються і ростуть всередину гілки. Розмноження. Фундук можна розмножувати насінням або пагонами.
Щоб виростити з насіння, зберіть горіхи і перевірте їх у воді, ті, що потонули, можна посадити. Посадіть насіння на глибину 2, 5, 5 см і залиште на вулиці для стратифікації. Якщо зими дуже холодні, помістіть насіння в холодильник на місяць. Через 30 днів з'являться паростки. Для розмноження пагонами викопайте їх з коренем і пересадите в інше місце. Робіть це пізньої осені або ранньою весною. Збирання врожаю. Найприємніше в вирощуванні фундука – це, звичайно, горіхи. Вони дозрівають через 4-6 тижнів після формування, як правило, наприкінці літа та на початку осені. Збирайте їх, коли лушпиння пожовтіє. Можна зривати вручну або підбирати з землі. Сушіть горіхи в сітчастих мішках в темному, теплому місці з хорошою вентиляцією. Зберігання. Цілі горіхи зберігаються в прохолодному сухому місці від 6 місяців до року. У холодильнику до 2 років. Очищені горіхи зберігаються 3-4 місяці при кімнатній температурі. У морозильці до 2 років. Поширені проблеми. Давайте поговоримо про шкідників та хвороби, які можуть вплинути на ваш урожай. Проблеми зростання. Фундук не любить сильний вітер, спеку або холод. У спеку забезпечте тінь і полив. У холод мульчу і укриття. Видаляйте пагони біля основи, щоб вони не забирали поживні речовини. Уникайте перезволоження, щоб не спровокувати хвороби. Шкідник. Основні шкідники – білки і птиці. Вирішіть, чи готові ви ділитися врожаєм, або вживайте заходів. Горіховий черв'як. Личинка молі, яка прогризає горіхи. Використовуйте Bacillus thuringiensis або феромонні пастки. Довгоносик. Довгоносики також прогризають горіхи. Прибирайте опалі горіхи і стежте за дубами, вони теж можуть бути джерелом шкідників. Білки. Збирайте горіхи раніше або використовуйте сітчасті мішки. Тетерів. Ці птахи люблять фундук. Якщо у вас багато дерев, можна створити для них місце. Для захисту використовуйте сітку. Хвороба. Коренева гниль. Виникає при перезволоженні. Переконайтеся в хорошому дренажі. Східний опік фундука. Грибкове захворювання, що викликає виразки на гілках. Видаляйте уражені ділянки і використовуйте медсодержащі фунгіциди. Бактеріальний опік. Викликає відмирання гілок. Забезпечте правильний полив і дренаж. Бактеріальний рак.
Призводить до відмирання нирок. Видаляйте уражені гілки і обробляйте медсодержащими препаратами. Мозаїчний вірус фундука. Викликає зміни кольору листя. Лікування немає, тому важливо запобігати зараженню. Поширені запитання. Чи потрібно два дерева для отримання горіхів? Не обов'язково, але перехресне запилення збільшить урожай. Через скільки років дерево почне плодоносити? Приблизно через 5 років. Чи можна їсти горіхи прямо з дерева? Спочатку їх потрібно просушити кілька днів. Тепер ви знаєте, як виростити власний фундук. Удачі в садівництві!